Вітаю, друзі! Це лис з моїх попередніх відео, по якому я показувала, як вишивати по фотографії. Всі етапи вишивки показувала. І я обіцяла, що покажу, як я буду вже от таку заготовку пришивати до одежі. Але в мене прийшло на нього замовлення, і я чекаю річ, яка має по пошті прийти, щоб потім його пришити. І тому, щоб ви не чекали довго, це десь тиждень займе часу, я вам покажу, як пришити ось таку заготовку до одежі на ось на цій собаці. Значить, дивіться, я цю заготовочку, ось бачите, вирізану, приколола булавками до речі. Це в мене світшот. І легенько обшиваю по кругу ниткою в такий колір, який повинен бути ось на краях, в одну нитку. Ось так легенько пришиваємо. Тут я вже почала працювати. Ось, бачите, воно тут в мене ще не закріплене, а тут я вже закріпила. От. Ми так легенько по контуру пришиваємо нашу собаку. Там немає нічого складного. По мірі того, як я вишиваю собаку, я стараюсь дошивати на самій собаці відтінки, які я пропустила, коректируючи. От, і вона в нас буде більш реалістична. Тут у нас низом йдуть чорний колір, і ми так само низом пришиваємо чорними нитками. Густенько-густенько. Ось дивіться, тут у нас коричневий пішов. Я, бачите, як густенько, ось так, добре видно.
Коричневим кольором нашила. Ось у нас видно. Ось, бачите? Тут ще далі буде білий колір йти, то я почну білим обшивати. Тут у нас чорний колір йде, і я десь так аж до сюди, і я зараз його дошью чорним, так попід краєчок, невеликими стіжками густенько буду закріплювати ось це, що у нас ще не закріплене. Замовлення готове. Ось як воно виглядає на світшотові. Вам близенько показую, що не видно навіть, що воно там нашито. Можна, в принципі, зразу вишивати на одежі. Хто як хоче. Це виходить. Так, ну, ви зрозуміли. Ще раз ось вам показую. Ніде не видно ні крапельки тканини. Все нашито, зашито. І ось так виглядає наша собака. На цьому я буду завершувати. Ну, вже як прийде річ для нашого лиса, то я вам окремо ще раз зніму, якщо хочете, напишіть мені. На цьому все. Всім бажаю всього самого найкращого і до зустрічі в новому відео.